Друзі, вітаю, Олексій Ляшенко. Гарячі новини, і вони дійсно гарячі, тому що на хабарів двадцять тисяч погорів голова сільської ради та два посадовці Фастівського району. Ну, вони вимагали від забудовника хабар за затвердження детального плану території змін цільового призначення земельної ділянки. Ну, нормально, двадцять тисяч. Слушай, де такі, де такі гроші ходять, де такі суми ходять, де таке все ходить, я не розумію. Ну, подивимось, подивимось, поки що затримуємо, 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 суди там відпускають чи не відпускають, когось садять, суддів, там, які насмерть збили людей. Ну, подивимось, всі ці слідства, ну, два, три, три, чотири місяці, вони повинні бути закінчені. Вони не можуть продовжуватися, як Насірова, наприклад, там п'ять років. Це два, три, чотири, ну, чотири, я кажу, місяці. Подивимося, що буде в результаті. Ес бе у працює, все працює. Ну і дай Бог. Подивимося, що буде. Давайте повернемося, друзі. А, ще, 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 ще одна ситуація. Гінтас Науседа сьогодні зустрівся, ну, це президент Литви з президентом України Володимиром Зеленським. Він повідомив, що передає Литва, закупила для нас два комплекси зенітно-ракетного комплексу «Хасамс», це той, що стоїть на обороні Білого дому. Це гарний, гарний комплекс, гарний зенітний е, протиповітряна оборона. А ще також десять Б Т Р М сто тринадцять. Це старенькі Б Т Р, старенькі, але вони модернізовані, вони, <clears throat> вони зараз вже, вже як нові. Це дуже гарна машина. Там і е, коробка, автомат, е, і, ну, машина цього часу. Ну і давайте поговоримо про Краматорськ. Про Краматорськ це дуже, дуже серйозна така м- обстріл Краматорського кафе, піцерії, де загинуло вже на, на цей час вісім людей, вісім чоловік, з них двоє дітей, з них двоє дітей і шістдесят поранено. Давайте так, почнемо спочатку. Росія це вже каже, що ні, там було справа, там хтось військові, туди ходили їсти військові, підождіть, так військові ходять в кожне кафе. А, а в Росії військові не ходять в кафе, в піцерію, в ресторан. А ось те, що там загинули Юлія і Ганна Алекс... Аксенченка, і їм по чотирнадцять років дівчаткам, і вони закончили вісім класів, вони пішли по- поїсти піцу. Просто покушать піцу. І туди прилетіла російська ракета. І ось ці дівчатка, це сестрички, двойняшки чи близнючки, Юля і Ганна, і вони загинули.
Так що це, як не геноцид українського народу з боку, з боку Російської Федерації? Скажіть мені, що це взагалі? Що це відбувається? Це неможливо пояснити. Я не знаю, як це пояснюється і чи можна це чимось пояснити. Просто не знаю. А те, що там, е- я вам хочу сказати, а я щас подивлюся, друзі, щось я тут не дуже і бачу у себе. Щас подивлюся, можливо, побачу, а можливо, і не побачу. Ні, щось я не бачу. Там загинули колумбійський депутат колумбійського парламенту, журналістка колумбійка, так, колумбійці, але це депутат, це журналістка, і це, по-моєму, здається, їхній співробітник. Ну, якось, якось не знаю, що це. А Ес Бе У, Ес Бе У повідомляє, що вже затримали коригувальника цього російського ракетного удару. І затриманим виявився розконсервований агент Головного управління Генштабу Збройних сил Російської Федерації. двадцять сьомого червня він отримав завдання з'ясувати, чи працює вище згадане кафе, і зафіксувати наявність там відвідувачів. Він це зробив. Він це зробив. Він сняв на відео, машини поснімав, так, машини там, мабуть, були з іноземними номерами, машини, це ж колумбійці були, депутат колумбійського парламенту мав машину з посольства. І переслав цей файл Російській Федерації. Я дуже, мені не подобається, коли не називають прізвище. Це дуже погано. А працював він... Працював він <clears throat> в Горгазі, здається, десь там. Здається, там. Ну, я не знаю. Ось, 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 ось це вбивця наших дітей, ось вбивця людей, вбивця простих людей, які прийшли просто в піцерію. Просто. Про що говорити? Ми ще можемо взагалі про щось говорити, про якусь Російську Федерацію, про якихось росіян, про якусь Росію, а нам кажуть, ви не стріляйте по Росії. Ні, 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 не можна стріляти по Росії. Ні, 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 хай Росія буде. Як вона буде? А ми де будемо? А ми як будемо? А інші як будуть? А ми хай не будемо, да?
Друзі, ну такий сумбурний, сумбурний випуск гарячих новин. Вибачте, вибачте, сумбурний випуск гарячих новин, друзі. До вечора, ввечері у нас стрім і буде цікава розмова на стрімі. Україна переможе.